Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. І ми розпочинаємо програму «Радіо День». Сьогодні розповімо про те, як на Миколаївщині відбувається реінтеграція ветеранів та ветеранок війни через створення освітніх можливостей у рамках проєкту «Свої для своїх».
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
За календарем першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні триває тисяча двісті вісімдесят шоста доба повномасштабної збройної агресії Росії. Повертаючись додому у цивільне життя, ветерани та ветеранки стикаються з різними труднощами – побутовими, фінансовими, фізичними та психологічними. І перші півроку, рік з моменту звільнення зі служби вважаються найкритичнішими. Тож саме у цей період важлива підтримка держави, громади, громадських організацій, сім'ї та друзів для полегшення та попередження можливих негативних наслідків. Для цього і необхідна реінтеграція. Цей процес повернення військовослужбовців до цивільного життя включає адаптацію в суспільстві, відновлення психологічного та фізичного здоров'я, отримання нової роботи та підтримку родин. І цей шлях реалізується через державні програми, міжнародні проєкти, ветеранські організації, а також створення освітніх, соціальних та психологічних послуг для ветеранів та їхніх близьких. На Миколаївщині, до прикладу, двадцять п'ятого серпня розпочалися заняття з навчального курсу з комп'ютерної грамотності у межах проєкту «Реінтеграція ветеранів та ветеранок війни через створення освітніх можливостей «Свої для своїх». Проєкт реалізує громадська організація «Центр навчання та освіти дорослих «Південь». Партнери проєкту – це Агенція розвитку Миколаєва у співпраці з ді ві ві International за фінансової підтримки Федерального міністерства закордонних справ Німеччини. Також стартував вже п'ятий потік курсу три де-друку та моделювання. Впродовж семи занять учасники та учасниці опановуватимуть основні навички для роботи з тривимірною графікою та друком, а також працюватимуть над власними проєктами, створюватимуть свої три де-моделі та вчитимуться друкувати ці вироби. Про те, як відбувається навчання та реалізація в межах даного проєкту, хто і чим допомагає ветеранам, їх родинам та якими вже є перші результати спільної роботи, ми розповімо вже за мить у програмі «Радіодень». Головна мета даного проєкту – це реінтеграція у цивільне життя ветеранів та ветеранок війни, а також їх сімей та родин загиблих військовослужбовців шляхом підвищення їх професійних знань і навичок, підвищення конкурентоспроможності на ринку праці. За яким принципом реалізується така мета, ми поцікавилися у Анастасії Білоусової, менеджерки проєкту, яка також є асистенткою ветерана у даному проєкті. І ось що вона нам розповіла.
Завдання проекту полягає в тому, щоб створити постійні служби соціально-психологічного консультування, орієнтації та профорієнтації ветеранів та їх сімей на базі ЦНОТ «Південь», створення та надання освітніх можливостей для ветеранів та їх родин, залучення до реінтеграції ветеранів та їх родин, представників місцевого самоврядування та наявних освітніх можливостей, а також відкриття освітнього хабу для ветеранів, ветеранок війни на базі Департаменту праці та соціального захисту Миколаївської міської ради, проведення зустрічі з представниками міської О В А та міжнародними партнерами щодо підтримки процесів зайнятості ветеранів в регіоні. Проєкт реалізовується в місті Миколаєві, тому що громадська організація «Центр навчання освіти дорослих Південь» є одна із партнерських організацій команди ді ві ві International в Україні. Заходи проєкту реалізовуються в місті Миколаїв та місті Вознесенськ, а саме юридичні групові консультації, індивідуальні юридичні консультації, групові майстер-класи з арт-терапії, індивідуальні психологічні консультації, індивідуальні консультації з розробки бізнес-планів, спортивні реабілітаційні послуги, а також навчальні курси з текстилю для початківців, з відкриття власної справи, з комп'ютерної грамотності, з підготовки електриків, цифрового друку та сублімації, з підготовки бариста. Нашими партнерами є Національний університет кораблебудування, Чорноморський національний університет імені Петра Могили, Миколаївський обласний центр зайнятості, Управління у справах ветеранів війни, внутрішньо переміщених осіб Миколаївської міської ради, Департамент праці та соціальної політики Миколаївської міської ради, Вознесенська міська рада, Комунальна установа Миколаївської міської ради, Агенція розвитку Миколаєва. Ветерани вказали на майбутні проблеми з пошуком роботи після повернення з фронту. Це вдвічі більше, ніж середній показник безробіття в країні.
Як зазначила пані Білоусова, ветерани кажуть про проблему пошуку роботи після повернення з фронту. Одна з головних причин – конкурентоспроможність на ринку праці. Тому освіта – пріоритет. Консультації, навчальні курси з різних професій, підвищення кваліфікації – все це допомагає адаптуватися до вимог роботодавців і навіть відкрити власну справу. До прикладу, наприкінці серпня у Вознесенську організували навчальний курс «Відкриття власної справи». Це відбулося в межах проєкту «Реінтеграція ветеранів та ветеранок війни через створення освітніх можливостей «Свої для своїх». Під час занять учасники чи учасниці ретельно розібрали ключові питання ведення бізнесу, зокрема проводили розрахунки податкового навантаження для ФОПів та заробітної плати найманих працівників. Окремо розглянули модель та процедуру реєстрації бізнесу від ідеї до реалізації, включно з нюансами для В П О та пільгами для військовослужбовців. Також розібрали практичні інструменти, процедуру реєстрації через Дію та реєстратора, роботу з електронним кабінетом підприємця, а на завершення виконали практичну вправу «Як правильно обрати групу оподаткування ФОП», що допомогло закріпити знання вже на реальних прикладах. Олег Фещенко займається розвитком малого та середнього бізнесу при Миколаївській міській раді в Агенції розвитку Миколаєва, Офіс відновлення та розвитку. І саме ця агенція, як ми чули, також долучилася до реалізації даного проєкту, і вже є перші результати. Пан Олег є консультантом з відкриття власної справи і поділився нам алгоритмом своєї роботи у даному проєкті.
На сьогоднішній день допомагаємо по проєкту "Реінтеграція ветеранів та ветеранок війни через створення освітніх можливостей «Свої для своїх». Протягом серпня місяця розпочали роботу з ветеранами та членами їхніх сімей саме в частині запуску власного бізнесу і отримання гранту до чотирьохсот тисяч гривень на закупівлю обладнання, матеріалів, послуг саме для ведення господарської діяльності. Алгоритм нашої роботи включає в себе п'ятдесят годин навчання з подальшою реєстрацією, поданням бізнес-плану, оцінкою експертною комісією та укладання договорів із переможцями для організації закупівель. З власного досвіду найскладнішим є підготовка якісного бізнес-плану, адже це вимагає детального планування та обґрунтування. Для багатьох ветеранів є новим викликом саме історія роботи з бізнес-планами. Тож саме в цьому напрямку зараз активно працюємо. Група наших ветеранів налічує порядка п'ятнадцяти чоловік. Рухаємося саме до подачі заявки.
У межах проєкту, як ми вже зазначили, допомагають не тільки військовим, але й їхнім родинам. Роман Гуров, учасник бойових дій, підприємець, також звертався за консультацією до пана Олега. Попри те, що він наразі є військовослужбовцем у тиловій частині, чоловік підтримує, так би мовити, сімейний бізнес, який торік розпочав разом з дружиною. Відкрили перепелину ферму і зараз вдруге подаються на грант для придбання обладнання для виготовлення комбікормів. Далі розповідає пан Роман.
Оскільки я військовослужбовець, на мене ФОП оформити неможливо, все оформили на дружину. Зараз хочемо взяти ще один грант на виробництво комбікормів, бо ціни ростуть і наш, виходить, прибуток падає, ну, дуже суттєво. Ціну на загальну продукцію я ж не можу підняти вище ринка, ніхто не буде брати. Тому приходиться здешевлювати виробництво. Для цього хочемо взяти е, обладнання для виробництва комбікормів, ну, щоб для зекономити там від тридцяти до п'ятдесяти відсотків на кормовій базі.
А чому саме перепелина ферма?
На той час у нас вже були перепілки, були в родичів, на початку війни виїжджали, коли по місту сильно гатили, коли ми там пару місяців в гостях побули, вони там були перепілки, у них кози, що вирішили попробувати у себе. Спочатку це було як чисто бізнес таке, ну, для себе, і продавали знайомим там з рук в руки, передавали, грубо говоря, сарафанне радіо. Ну, потім їх стало дуже багато, почали шукати оптових покупців, так і розвилось наше це. Зараз у нас перепелиний ферма і козяча продукція, тобто молочка.
Угу.
Та багато людей в Миколаєві займається. Ми особисто знаємо близько десяти людей, ми то в них брали інкубаційне яйце, тобто спілкувалися, Миколаїв займається іменно.
Ага. Перший грант, яку ви суму отримали?
Там до десяти тисяч євро був обладнання, там триста сімдесят, щось таке тисяч ми отримали.
А. Тепер вам треба більше, менше?
Ну, приблизно та ж сама сума, десь близько двохсот-трьохсот тисяч стоїть обладнання для самого виробництва комбікорму, і треба якісь ємності для зберігання зернової бази.
Співпрацюєте з Фещенком, він вас консультує?
Ні, він просто консультує. Ну, у нас є досвід в цьому плані, у нас є бізнес-план минулорічний, нам просто, грубо говоря, внесли свої корективи, для чого нам треба. А ми проходили менторські курси, те ж саме в К С Є там для ветеранів по розвитку бізнесу.
Угу.
Зараз більше консультативна допомога нам. На самому написанні гранта, всі ці документації заповнення, що будуть якісь нові питання, бо умови помінялися з того року частково.
Угу.
З мене гроші ніхто не просив, так
Вже другий рік поспіль команда громадської організації Центр навчання і освіта дорослих «Південь» відпрацьовує різні блоки проєкту реінтеграції ветеранів та ветеранок війни через створення освітніх можливостей «Свої для своїх». До цього проєкту залучена і Вероніка Котова. Вона є експерткою з юридичних питань громадської організації Центр навчання та освіти дорослих «Південь» і є консультанткою ветеранів чи ветеранок війни та їх рідних. Надає консультації безкоштовно, а з яких питань найчастіше звертаються, пані Вероніка розповіла нам у коментарі. Слухаймо.
Вже другий рік ми з командою відпрацьовуємо юридичний блок цього проєкту, а саме надаємо безкоштовні консультації ветеранам, ветеранкам та членам їх родин з абсолютно різних питань, які у них виникають. Наприклад, багато звернень нами відпрацьовано щодо отримання посвідчення учасника бойових дій. Наша команда зверталась з адвокатськими запитами до відповідних військових частин, і більше ніж двадцять військовослужбовців отримали вчасно посвідчення учасників бойових дій Поки ми не звернулись з відповідними адвокатськими запитами, процес тягнувся більше року. Також до нас звертаються родичі військовослужбовців, які зникли безвісти чи з якими відсутній зв'язок. Ми консультуємо з питань, куди звертатись, надаємо консультацію з контактами відповідних органів. Ми також звертаємось в разі потреби з адвокатськими запитами до військових частин і уточнюємо інформацію з приводу військовослужбовця, чому з ним немає зв'язку, і частини нам зазвичай відповідають, і відповідно бувають такі випадки позитивні, коли військовослужбовці після наших запитів виходять на зв'язок з родичами. Також є питання, багато питань щодо виплат після поранення. Також звертаються родичі загиблих військовослужбовців щодо порядку отримання одноразової грошової допомоги у випадку загибелі. Є побутові питання, розлучення, заборгованість наших комунальних служб. Питань дійсно виникає дуже багато, від специфічних військових до побутових людських. Військовослужбовцям, ветеранам, ветеранкам та їх родинам постійно потрібна юридична підтримка. Запити у нас щодня. На жаль, фінансування проєкту обмежене, тому ми всім допомогти не можемо, але стараємось обробити максимальну кількість заявок. Консультуємо щодня, обробляємо звернення щодня і тим самим підтримуємо юридично наших військовослужбовців. Психологічно це дуже велика підтримка також для них, так як вони відчувають, що суспільство підтримує їх, суспільство вдячне їм за їх великий внесок у перемогу. Ми розуміємо цю важливу соціальну місію зі свого боку і як юристи прикладаємо значних зусиль для надання якісної інформації, а головне для досягнення результатів по кожному. Це наша місія, наша роль в проєкті «Реінтеграція ветеранів та членів їх родин».
Якщо не почули, юридична підтримка ветеранів автоматично стає їм і психологічною, бо вони розуміють, що суспільство їм вдячне за захист і допомагає, хто чим може. Головне бажання і наполеглива праця. Як кажуть, вчитися ніколи не пізно. І на завершення нашої розмови додамо, що вже відкрито набір на групу спортивної реабілітації через джиу-джитсу, адже спортивна реабілітація не менш важлива, адже це шлях до відновлення фізичного та психологічного стану після стресових подій і навантажень. І це наразі вся інформація. Завершуємо програму «Радіо День». Я ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося. До наступної зустрічі. Ще почуємося.